Сьогодні, друзі, такий незвичайний короткий ефір, але він дуже може бути для вас цікавий, тому що ми говоримо з Владиславою Шевченко, яка не просто є редактор нашого сайту «Газета День», але і випускниця літньої школи тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Владислава, це дуже гарно, що ми сьогодні маємо можливість поговорити з нашою аудиторією, яка, до речі, залишається за нами. Багато людей сумує за паперовою газетою.
Так.
Кажуть вам.
Да, да. Ми теж самі сумуємо за ним, тому що це те, що можна потримати в руках.
Да. Ну і, звичайно, це таке, що свідчення, те, що відібрала цивілізація. Папір така зберігається довго, цифра, вона при всій своїй швидкості і всепроникності все ж таки, можливо, більш крихка. А бібліотека з часів Хамурапі Ашурбаніпала жива в Британському музеї. Але зараз я хочу запитати вас, от ви відчуваєте вплив літньої школи на цей сегмент суспільства, з яким ми спілкуємося? І особисто, як ви себе відчуваєте на роботі редактора сайту? Використовуєте свій багаж? От що він вам допомагає при оцінці новин, що ставити, які пріоритети?
Так, звичайно. Я пам'ятаю, що я прийшла, мені було вісімнадцять років, я була дуже юною і розуміла, я там з дитинства любила історію, я любила розумітися, я вважала, що я багато знаю, що я розумію, я там світові контексти, як воно працює.
Угу.
Ось, а пам'ятаю перші зустрічі, які були настільки, а вони змінювали уявлення і змінювали саме в літній школі, тому що це була можливість познайомитися з великою кількістю людей, які професіонали в своїй справі, і які розповідають тобі настільки доступною мовою, вони не кажуть тобі, що ти ось цього не знаєш, а вони тобі пояснюють додатково контекст, який ти не знав, історичний, пояснюють важливі етапи розвитку української державності. І це те, що використовується і зараз в щоденній роботі, тому що навіть коли ти читаєш якісь світові новини, дуже важливо розуміти контекст, важливо розуміти, яке місце посідала Україна в світі в якийсь час, як це відбувається зараз. Тому так.
А як вам здалося, от з тих лекторів ми залучали для вас найкращих, що можна було отримати в той час і зарубіжних, і, звичайно, найперше вітчизняних. А хто вам здається і досі найбільш таким актуальним і тим, до кого варто звертатися?
Ну, для мене, я пам'ятаю, що у нас же ще було так в літній школі, що ми готувалися до інтерв'ю з людьми, і було там по дві людини відповідальні за кожне інтерв'ю. А коли до нас приходили люди. І я пам'ятаю, що я була відповідальна за інтерв'ю з Євгеном Калеровичем Марчуком, і це було просто щось те, що змінює твій світогляд і загалом про те, якісь такі прості, на перший погляд, істини, про які ти до цього зовсім не замислювався, про те, Як влаштовано все, про те, наскільки важливо бути в контексті, наскільки важливо бути за своєю державою протягом довгого часу, періоду.
Угу.
Ось, і його ідеї тоді, я пам'ятаю, що я вийшла дуже настільки натхненною. Ми.
Бачите, як це має ще велике значення для того, щоб розуміти, яка гостра політична боротьба точилася тоді. Я хочу нагадати, що зовсім недавно ми вручали премію імені Джеймса Мейса, і її отримав дуже сильний журналіст Леонід Фросевич. Отримав за свою принципову позицію на протязі багатьох років. Одна з сторінок його журналістської біографії була присвячена саме позиції, коли Євгена Кириловича несправедливо звинувачували в торгівлі зброєю, і робив це Андрій Деркач. І навколо цього була настільки брудна кампанія, зокрема в медіа. І якщо собі прогорнути ці сторінки назад, стає настільки очевидним, як підступно і довго Росія підбиралася до того, щоб знекровити Україну і позбавити її кращих потужних людей. І Леонід Фросевич тоді написав дуже сміливу книгу, вона дуже актуальна до сьогодні, «Туринська шахівниця». Ну, але, звісно, він і продовжував і далі. У мене, до речі, зараз тут лежить книга нова. Це вже двадцять сім днів між життям і смертю. Воєнні злочини російських окупантів у селі Ягідному. От здавалося, правда, зв'язок який. А це все Євген Кирилович повинен був витримати. Я маю на увазі всі атаки Росії на нього. Все-таки він міг багато зробити для того, щоб Україна не опинилася в війні. Тому я зовсім не, не дивуюся тому враженню, яке він справив на вас. Ну, звісно, свого часу таке враження він справив на мене. І ще більше. Але ж ця постать потужна, це один великий пласт нашої школи, тому що Євген Кирилович кожного разу з радістю проходив. Він дуже любив літню школу, цінував і завжди казав, що це розкішна ідея, і я так вважала. І навіть коли у нас не було можливості вже зустрічатися так, то ми робили і онлайн, і це теж корисно. Але от серед тих, хто щедро ділився своїми з нами знаннями, я пригадую, що це був і Володимир Панченко, і Євген Головаха.
А, неймовірно. Да, неймовірно. Євген Головаха взагалі, да, він неймовірний, бо у нього було стільки влучних думок, які ось так просто роблять зріз суспільства.
Да. А це все тому, що він, по-перше, видатний соціолог, ну, хоч і філософ, звичайно, теж найперше. Я просто до того, що розвиваючи цю пластичність мислення молодих людей і наших друзів і авторів, ми й самі в літній школі журналісти дня теж розвивалися. Тому що ми бачили вашу реакцію на ті питання, які ми ставили. До речі, це що, по-перше, в літню школу потрапити було непросто.
Ага, відбір був, та конкурс.
Там був цілий творчий конкурс. А крім всього іншого, ми пропонували такий своєрідний тест приєднатися до країни газети «День». І ви тоді повинні були, по-перше, читати книги, передплатити газету. Тобто це відбір, тому що інакше ми отримуємо такі склади, ну там, умовно кажучи, наших рад, де люди, багато некомпетентних людей вирішують складні питання. От, тобто ця підготовка до вирішення складних питань має бути доволі багаторівнева. І я дуже рада, що багато наших випускників, до речі, розкажіть, Слава, про тих вашого року навчання, кількох, яких нас об'єднує гарна справа в журналістиці.
О, да, да, у нас моя колежанка, вона була зі мною, Іра, вона працює в виданні The Ukrainians, це дуже класне видання, яке робить багато інтерв'ю. З нею також працює її колега теж Оля з нашої. Я знаю, ще одна моя знайома Даша, вона теж з нашої літньої школи, вона працює в United двадцять чотири зараз.
Угу.
Ось, а ще одна дівчина Софія, вона працює в канадському парламенті, тобто це просто школа, яка дає супер багато світового контексту, який можна потім застосовувати в різних.
Так.
І що дуже класно, що школа дає, вчить а, діалогу між людьми і між учасницями, і між учасницями та спікерами, які приходять, між журналістом, що це не якби не лекційна школа, як у нас люблять в університетах, наприклад, в багатьох, а це школа, яка дає обмін думок, і ти розумієш, що твоя думка теж важлива.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, що кожен приносить це як взаємообмін, синергія, це дуже неймовірний досвід.
Так. Я пам'ятаю, тоді ще були, ще був Леонід Макарович Кравчук кожного разу, перший президент. Це завжди були всі посли. Ми найбільше любили завжди, що до нас кожного разу приходив посол Японії. Завжди. Це була дуже цікава лекція, тому що це, ну, наша була якась як інша цивілізація. Ми завжди говорили, що ну, Україна повинна приєднуватися до Європи і стати членом НАТО, але вчитися вона повинна в Японії. Вчитися тому, як за допомогою інтелекту при мінімумі ресурсів, ну, власне, острів, ну, але багато інших ресурсів, звісно, досягати небачених прекрасних результатів. До речі, я хочу ще нагадати, що В літній школі, крім всього іншого, ми тоді ще культивували подорожі. Крім лекційних днів, обов'язково один з днів виділявся для того, щоб наші прекрасні школярі відвідали чи Батурин, чи Чернігів, чи ще важливі якісь місця, що вибирали тоді.
Так.
І я пам'ятаю, що потім ще писали есе. Ну, тобто це був досвід подорожей по країні і засвоєння тих практичних знань, відкриття, власне. До речі, ваш випуск куди їздив?
Ми в Чернігів їздили, а і цікаво, що крім Чернігова ми ходили в Софію Київську, і я пам'ятаю, що у нас навіть в якийсь момент Софія Київська просто, ти ніби проходиш повз неї, бо всі жили в Києві на той час, більшість нас вже жили в Києві, але ти приходиш, якби, ну, Софія Київська, Софія Київська, ти знаєш, видатна пам'ятка, ти знаєш, наскільки вона важлива.
Да. Угу. Да.
Але якось, можливо, в школі або там ще якийсь ти колись був на ній на екскурсії, а тут в тебе така прицільна екскурсія, ти прям проникаєшся з тим духом часів, і це дуже прямо перехоплює подих.
Угу. Угу. Слава, от як ви бачите, дивіться, зараз багато ресурсів, звичайно, розвивається за іншим таким алгоритмом. Всі ганяються за клікбейтерством і мало, ну, дуже мало, хоч я, є такі, які поглиблюють контент. От як ви вважаєте, як треба розвивати сайт дня?
А мені здається, що важливо не йти за клікбейтністю, тому що цінність дня в іншому, цінність дня в, в архівах і в тих напрацюваннях, які є, і в тих думках людей, які, на жаль, вже і не з нами, але й треба продовжувати їхні надбання і ту роботу, яку вони робили протягом довгого періоду часу.
Угу.
І добре, що залишилося завдяки, в тому числі газеті «День», залишилися їхні думки, які закарбовані в книгах, закарбовані в, а в наших минулих статтях. Треба це актуалізувати та знову повертати.
Так, але багато хто скаже, ну добре, це, це важливо було тоді і тепер можливо, але от чи збираєтеся ви відгукуватися на найбільш якісь одіозні, скандальні, чи там ще щось, щоб, щоб люди відчували, що сьогодні ви маєте такий темперамент громадянський?
Та, я, я вважаю, та, та, я вважаю, що це теж, але я вважаю, важливо, але також важливо це розуміти загалом в контексті того, як будувалася Україна, загалом в контексті того, що не можна відірвати якусь скандальну тему від того, що відбувалося в Україні до цього, які наслідки це мало, і від того, як це зараз впливає.
Угу. Угу.
Тому що і історія циклічна, і все, що ми не можемо просто викинути цілі пласти, навіть якщо це негативні чи позитивні історії України, і просто якби почати з чистого аркуша, тому що, на мою думку, це так не працює.
Ну, от багато людей хоче, напевно, що, щоб все, всі складні питання вирішувати якимось дуже простими засобами. А ми думаємо інакше. Ну, поки що так.